Сьогодні на сесії Кременчуцької міської ради вкотре обговорили питання забруднення Псла. Зокрема, намагались розібратись, чому сталася така катастрофа та з яких причин був відсутній належний контроль за підприємствами, оскільки саме вони залишали відходи тваринного походження у непризначених для цього місцях, що призвело до жахливих наслідків.
В середу, да, 13 числа у нас риба викидувалася на берег. Ну, якби, у нас масового мору не було, але ця пляма, да, яка була, так сказати, життєво важлива для такої артерії, самої чистої артерії Полтавщини, як річка Псел, тобто ми на собі це відчули. Так, слава Богу, якби біда, Бог змилувався над нас, і течія з Дніпра підперла і пішла в іншу сторону.
На сесію Кременчуцької міської ради запросили представників Держпродспоживчслужби, адже саме вони є профільною установою, яка мала б здійснювати контроль за суб'єктами господарювання.
Причина, чому так сталося, що ці стоки потрапили в водойму? Чому підприємство, яке має тисячі голів свиней, не дотримувалося законодавства протягом багатьох років, не створило відстійники нормальні, не зробило там гідроізоляцію, обволовку, унеможливило руйнування там внаслідок паводків і все інше. У нас дощ був не катастрофічний. Тобто ця ситуація була, мені здається, просто планувалась вона. І те, що люди використовували ярок для того, щоб розміщувати там відходи свинарства, ну це факт, який повинен бути перш за все досліджений, а не ці наслідки комісії і все інше, що ми зараз говоримо.
Чітких відповідей на поставлені запитання представники Держпродспоживчслужби так і не надали. Дещо не в їхніх повноваженнях, а дещо вони не мають права робити за законом. От як, наприклад, позапланово перевіряти підприємства, щоб уникнути схожої біди в майбутньому.
Ми не правоохоронні органи і ми не встановлюємо, що це. І повноваження тут екологічні, а не Держпродспоживслужби.
Планові перевірки суб'єктів господарювання заборонені, а суттєво ще обмежені підстави для проведення позапланових. Тобі ж у сфері ветеринарної медицини є перелік підстав для здійснення цього заходу. Там, написання суб'єктом господарювання самої заяви, скарга фізичних осіб підприємців або просто фізичних осіб, громадян, третє доручення прем'єр-міністра. Тобі ж є вичерпний перелік. Це у сфері ветеринарної медицини.
Депутати Кременчуцької міської ради не задоволені роботою Держпродспоживчслужби. На їхню думку, установа не над тим працює та не туди спрямовує свої сили.
До мене, до депутата, звертається безліч суб'єктів підприємницької діяльності міста Кременчука, які огульно, повально отримують письмові вимоги, надходять від Головного управління Держпродспоживслужби Полтавської області за підписом Яніни Аранчій. Вимога про надання пакету документів без посилання на жодну норму права. Є лише застереження про те, що за ненадання інформації ви будете притягнуті до адміністративної відповідальності. Просто хотіли би зрозуміти, є глобальна проблема, яка хвилює всю територіальну громаду Кременчуцької міської територіальної громади, є бізнес.
З бізнесом можна поводитися як завгодно і навіть норми права не вставляти.
Ні, бізнес можна перевіряти навіть попри 303, а
А там, де є проблема, там у нас є закон. Ну, якось би хотілося це побачити, якось, ну, знаєте.
Замість того, аби визнати свою провину і зробити усе можливе, аби схожої екологічної катастрофи не сталося у майбутньому, представники Держпродспоживслужби шукають відмовки і виправдання. Станом на 13 липня екоінспекція порахувала збитки від забруднення на 74,5 тисячі гривень. Тоді це обурило громадськість і поширилась думка, що хтось хоче просто применшити збитки. Проте станом на 18 липня сума значно збільшилась і складає понад 2 мільйони гривень. Зараз представники екоінспекції говорять про подальші перерахунки збитків і висловлюють своє занепокоєння щодо забруднення річки.
Будемо ми всіляко наполягати перед керівництвом і Києва. Я доповідав, тому що ми тільки з Омельника приїхали, там на Омельнику було там громадське, там, ви знаєте, там слухання було, там доповідь і була і моя в тому числі. Бурно це все там все проходило. Но я вам скажу, що я розумію, що крик душі тих мешканців, які вони проживають, це дійсності це повне неподобство якихось там підприємств, які вони собі дозволяють такі випадки.
Нагадаємо, що до справи із розслідуванням екологічної катастрофи долучився народний депутат Юрій Шаповалов, який подав звернення до вищих державних установ із проханням розібратись у ситуації. Віримо, що винні будуть невдовзі покарані. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.